Податки підняли, президент підписав закон. Тепер з от буквально через пару днів, з першого грудня, всі будуть платити відсотків на п'ять-десять більше. Тому що підняли військовий збор. І це ж не просто військовий збор. Ви скажете, це ж класно, для військових буде йти. Ніфіга, воно не йде для військових окремо, воно йде в общу казну, з яких фінансується на два мільйо- мільярда підняли на наступний рік е, витрати на Офіс президента на два мільярди гривень. <clears throat> Також фінансується єдиний Уріна-марафон. І це все за рахунок того, що... За що? А, ще тисячу гривень всім виплатять. Ви заплатите набагато більше, а вам дадуть тисячу гривень. І то от не просто тисячу гривень, а дадуть тисячу гривень, щоб ви їх витратили на бізнес їхніх партнерів. От і все. От вся тисяча гривень Вовіна. Така допомога. Я, я брати не буду. Бо там ще й е, така умова, що ви надаєте е, третім особам можливість слідкувати за всіми рахунками в вашому банку. Так що тисячу гривень точно брати не треба. А податки зросли, так що ми, ми тут радіємо, що в Росії там е, рубль обвалився. Так з першого грудня обвалиться і гривня, тому що все тупо подорожчає. От і все. Круто, навибирали, гірше не буде. Е, зараз у нас будуть самі великі податки, а, причому оце от ще раз, от, от вообще от мене, от, знаєте, я от не розумію, як так можна е, людям просто в очі плювати, е, тому що податок підняли для ФОПів на п'ять відсотків, в- воєнний збір, да? І що за нього, ви думаєте, щось військовим підняли? Ні, бюджет армії у нас залишився, як і був, по-моєму, навіть менше, скоротився трохи. Зато підняли зарплати інвалідам, прокурорам, суддям, не, не знаю, може теж там інваліди. І підняли витрати на е, офіс президента на два мільярда. Ну і ще на кучу всяких от служб. Тобто у нас населення скорочується, а держчиновників збільшується. Ну це і, і податки збільшуються. Податки збільшуються, тому що люди ж повиїжджали, а хтось же ж повинен за це все платити.
От подумайте, а ще виїде ще десять мільйонів людей, залишиться десять мільйонів людей, да? Ну, припустимо, зараз у нас двадцять, ще десять вийде. Ще податки збільшити в два рази, щоб же ж ви, ви жили там класно на держслужбі. Круто. І потім по Києву їдеш, і тебе так об'їжджає так повільненько. По, по, пуста дорога, пуста, не загружена вообще. По полосі е, общественного транспорту тебе об'їжджає поліція. Вгадайте, на якій машині? Новенький Toyota Hilux, куплена за наші податки, яка споживає літрів п'ятнадцять дізеля на сто кілометрів. Ми за це платимо п'ятнадцять літрів дізеля на сто кілометрів, це от якщо без пробок, да? Яка займає полосу общественного транспорту, коли свободна дорога, коли на фронті не вистачає нормальних тачок, купують бушні вже з, з правим рулем, з лівим, уже укатані просто в доску ці пікапи. Л двісті, хайлюксів вообще на фронті нема, бо вони дорогі, ніхто їх не купує, бо вони надійні, але їх фіг купиш, вони дорогі. Зато для нашого патрульна поліція їздить на хайлюксах, там, де хайлюкси просто необхідні. В Києві. У нас такі дороги паршиві, що там хайлюкси треба. І возити в багажники треба що? Об'ємну вагу нової пошти чи що? Я не розумію. Ну, трындець, короче. Податки, короче, підняли, ціни на все взлетять, платити будемо більше, бізнесу йде в тінь. Чудово! Підписуйтесь.